Всім привіт, діти Hillsong! Мене звати Олена. А як звати тебе? Відповіси мені, але тільки на рахунок один, два, три. Готовий? один, два, три. Ну, я майже почула. Я дуже рада вас всіх бачити. Давайте з вами сьогодні помолимося. Дорогий наш Господь, дякуємо Тобі за цей день, за цей час, який ми проведемо з Тобою. Благослови кожного з нас. Амінь. А тепер ми з вами подивимось нашу ігрову рубрику.
Отже, всім привіт у нашій ігровій рубриці.
Привіт. Так.
Ти вже її постійний учасник, Андрій.
Так, постійний вже не гість, а учасник.
А учасник.
Це вже level вище трохи.
Так. І в тебе вже, знаєш, прямо ти символ перемоги, мені здається, тому що ти дуже багато перемагаєш в наших іграх.
І я маю не програти і навіть тут, у цій грі.
А, слухай, ну це буде, ну ти хоч моя дівчина, ну моя совість.
Ну давай так, давай так. Я тобі трошки піддамся на перших трьох секундах.
Добре, добре. Добре, на перше, ладно. Отже, наша гра сьогодні – це е, зруйнувати вежу за п'ять кульок.
Зруйнувати вежу. І за п'ять хвилин.
Е, ні, <laughs> за п'ять кульок. У кожного з нас п'ять спроб.
По п'ять кульок.
п'ять спроб. Чи, можливо, більше?
Давай не тобі, не мені, давай шість.
Сім. <laughs>
Окей, домовились. шість і, і одну ріжемо пополам.
Десять. Десять.
Добре, давай десять.
Сім. <laughs>
Давай вісім.
Все, добре. Скільки?
А ви за скільки? Скільки?
Е...
Вісім.
Вісім?
Вісім. А кажуть вісім.
Добре, вісім. Вісім.
Давай по вісім.
По вісім. Окей. Я перша, як дівчина, да?
Ну, да, да, да.
Добре, я починаю.
Я жовту візьму, жовто-блакитну.
Друзі, вболівайте за нас. Я сподіваюся, що, що в мене все вийде.
І...
Є, дві. Е, майже є.
Три.
Три. А ти рахуєш, скільки кульок?
Чотири. П'ять.
Її треба забрати.
Шість.
Треба забрати ті, що позаду. Єс!
Є.
Дивись, восьма, от я вже просто...
Це вже було просто, ну, просто вже
Ну, я впоралась. Ну, зараз побачимо, як ти впораєшся. Я швиденько все відновлюю так, як було.
відновлю. Я вже готовий кидати.
Але принаймні, ти знаєш, я тобі можу підказати, що треба, треба крупніші брати.
Якою почати? З синьої чи жовтої?
Окей, байдуже.
З якої почати? Жовтої чи?
Головне, влучай.
Бай. А якщо я зараз першою влучу, що мені буде за це?
Все, нічого, ти просто переможеш тоді. Давай.
Як завжди.
Тому що я за сім. Так, дві спроби в тебе було. Три спроби. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Вісім.
І одна ще стоїть.
Це моя перемога!
Я тебе перемагаю.
Нарешті, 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 нарешті.
Перша твоя перемога. Та остання. Вона перша та остання.
Ну, побачимо, побачимо. Отже, в цій грі мені пощастило. Сподіваюся, що вам також в цій грі пощастить.
Жаль.
Ну, не плач, ну не плач, ну поплач, ну трошки поплач. <laughs> А, ну ось так от якось.
О, сльоза пішла.
Пішла, та щось вона в тебе в сторону йде, вона вниз іде.
А, тоді ось.
Ось так, да. Ну, друзі, дякую вам за увагу.
Буває.
Грайте в ігри, справжні ігри, не тільки на телефонах. І побачимось в ігровій рубриці за тиждень.
Через тиждень. Всім па-па.
Воу, судячи з вашого обличчя, у нас якісь добрі новини.
Так, зараз у мене є справжня інформація про місце злочину банди «Незвичайні герої», яку ми розшукуємо.
Місце злочину?
Так?
Насправді нашої банди?
Угу.
Не диких котів, не звичайних якихось людей, а, не супергероїв, Бетмен, Тор, Залізна людина.
Ні. Ні. Що? Ні.
А це не було тоді, як коли...
Гаразд, гаразд, я зрозумів. До цього нам не завжди щастило, проте ми не здаємося, чи не так?
Згодна. Просто я хотіла пересвідчитись. Добре, рушаємо на місце злочину, тим паче у нас є трохи часу перед проповіддю.
М.
Так, е, схоже, ми на місці.
Так, о, дивися, свідок! Ага! Признавайся, що ти знаєш? Ми детективи, ти разом з бандою, говори негайно! А, він нічого не знає.
О Боже, е, це, це було просто жахливо. Я, я впевнена, що ми точно не маємо більше так допитувати людей. Тим паче, якщо ми хочемо мати друзів.
Проте це було ефективно та швидко. Декілька секунд, і ми все дізналися.
Ні, в жодному разі. Це неприпустимо. Я просто, я повністю з цим не згодна, місьє детектив. Зараз буде проповідь, і я впевнена, що ви переконаєтесь в цьому.
Всім привіт! Мене звати Поліна, і я сподіваюся, що сьогодні у вас класний день, тому що я підготувала для вас кілька дуже-дуже цікавих історій. А коли я була маленькою в дитинстві, одним з моїх най-найулюбленіших мультиків був мультфільм «Тачки». І якщо ти дивився цей мультик, то ти пам'ятаєш, як там купа е, спортивних гоночних машин на випередки ганяють по трасі, хто ж з них швидший. І ти весь такий переживаєш, о боже, Молнія Маккуін, давай, давай! І е, потім, коли я виросла, <laughs> виявилося, що такі перегони дійсно існують. І вони називаються Формула один.
Тепер у мене моя, є моя улюблена команда, яка називається «Мерседес». Я постійно вболіваю за них, я дивлюся перегони, спостерігаю за їхніми успіхами. І коли вони перемагають, я дуже-дуже радію. Я е, засмучуюсь, коли вони програють. <laughs> І знаєш, сталося так, що останні кілька перегонів вони не отримували кубок. І навіть не дивлячись на це, я вирішила, що я все одно буду за них вболівати, я все одно люблю цю команду, і я їх не покину, тому що я вірний фанат. І вірні фанати своїх команд не залишаються. І ти знаєш, вірність другові можна порівняти з вірністю улюбленій команді, тому що я буду, і ти будеш зі своїм другом поруч, що б не сталося. Ми радіємо разом з нашими друзями, коли в них все добре, або коли, не знаю, можливо, батьки їм подарували якийсь новий класний подарунок, трюковий самокат, і тепер я зможу на ньому теж покататись. А, або ми завжди з нашими друзями, навіть якщо у них поганий день, або у них немає трюкового самокату, чи айфону, чи чогось смачненького. Правда? Тому що ми обираємо друзів не тільки через те, що ми можемо від них щось отримати, правда? Ми а, поряд з нашими друзями, ми завжди поруч, тому що нам просто весело, нам класно проводити час разом, а, у нас тільки якісь круті спогади, а, і ми просто їх любимо. І ми поруч з ними, не зважаючи ні на що, і ми поруч з ними не тому, що у них є якісь класні речі, а просто тому, що ми друзі, і найкращі друзі, вони як сім'я, вони ніколи не покидають один одного. В Біблії є одна дуже цікава історія. Якось жила собі жінка на ім'я Наомі. Вона жила в місті, яке називається Віфлеєм. Аж ось у тому місті почалася дуже сильна засуха і зникла вся-вся-вся вода. Через це Наомі та її сім'ї довелося переїхати до іншої країни. Ця країна називалася Моав. У тій країні жила дівчина на ім'я Рут. І ось одного дня Рут зустріла сина Наомі. Вона закохалася в нього, і вони одружилися. А, але далі почалася найсумніша частина історії. Чоловік Рут та чоловік Наомі, вони померли. І Рут та Наомі залишилися зовсім одні. Тому Наомі вирішила, що час повертатися до свого міста, до Віфлеєму. Але Рут сказала, що я піду з тобою. В Біблії написано, що Рут відповіла: «Не змушуй мене залишати тебе саму, Наомі. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом». Тобто Рут вирішила, що вона ні за що не покине Наомі одну і залишиться вірною їй, залишиться поруч і буде про неї піклуватися. І завдяки своїй вірності Рут стала одним із найнезвичайніших героїв в історії. Рут завжди була поруч з Наомі і дбала про неї. Ось одного дня багатий фермер на ім'я Вооз побачив Рут у полі.
Він одразу закохався у неї, а вона в нього теж. <laughs> І вони теж одружилися. А незабаром у них народився син, якого вони назвали Овідом. Цікаво те, що пізніше цей Овід став дідусем царя Давида, про якого ми всі знаємо. І врешті-решт родина Рут стала однією з найвідоміших родин в історії, до якої входили цар Давид, Соломон і сам Ісус. І так само, як Рут ніколи не залишала Наомі, Бог ніколи не залишає мене і тебе, тому що Він завжди поруч з нами. Він з нами поруч у школі, на уроках, на канікулах, вдома, коли ми дивимося YouTube і навіть коли ми спимо. А, тому що куди б ми не йшли, ми не самі, Господь з нами поруч, тому що Він наш найвірніший друг. І в одній книзі Біблії навіть Бог нам каже: будьте сильні та відважні, не бійтеся і не лякайтеся, бо Господь, Бог твій, іде з тобою, Він не покине тебе і не залишить. Амінь. Тому давай пам'ятати, що Господь, Він завжди з нами. Він ніколи не залишить нас, навіть якщо у нас немає а, трюкового самокату, пачки чіпсів чи а, айфону Pro Max. <laughs> Тому що він наш найвірніший друг і він з нами, не зважаючи ні на що. Амінь. Давай помолимось разом. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас і за те, що Ти наш найвірніший друг і ніколи не залишаєш нас. Бог, ми дякуємо Тобі за цю цікаву історію Рут і її приклад вірності. Ми просимо, щоб Ти допоміг нам бути такими ж вірними друзями для інших і для Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Яка гарна проповідь! З Рут вийшов би дуже класний детектив.
То ви вважаєте, що ми правильно вчинили з тим свідком?
Ну, судячи з твого тону, тобі є що сказати з цього приводу.
А вже ж, адже Рут захоплює своєю люб'язністю, приязністю, дружністю.
Ну, згоден, саме через це її сім'я і змогла вижити.
Так, і я думаю, нам з вами, місьє детектив, є чого повчитись в кожного біблійного героя.
Так, якщо ми хочемо чогось навчитися у Рут, ми можемо навчитися, як бути справжнім другом. Якщо ти хочеш мати друзів, тобі теж потрібно ставитися гарно до інших людей.
Абсолютно, абсолютно з вами згодна. Тому перше, що ми зробимо, знайдемо того свідка, вибачимось, а надалі будемо люб'язними, може навіть запропонуємо кави свідку, і тоді, я думаю, будуть кращі результати допиту.
Мабуть, якщо це вийшло у Рут, то це вийде і у нас.
А з вами, друзі, ми побачимось наступного разу. Бувайте!
Пока-пока!
Усім привіт! Ми з вами продовжуємо робити різні поробки. Наш такий арт, творчість. Взагалі ти творча людина, тому да.
Всім привіт. Да, <laughs> тому всім привіт.
Тому всім привіт.
А, так, розказуй мені, що ми тут зараз будемо з тобою робити.
Да, це тут одразу дві дуже небезпечні, три дуже <laughs> небезпечні речі. Прямо дитячі поробки.
Не повторюйте цього вдома. <laughs>
<laughs> Вам потрібні тільки дорослі, щоб спробувати робити те саме. Насправді ми будемо робити картину. І для цього нам знадобиться праска, <laughs> ніж, терка і олівці крайолс, тобто воскові олівці.
Ух ти. Ніж. Угу. Так, воскові олівчики.
І що нам потрібно? Нам потрібно натерти ці воскові олівці, насипати їх на папір і погладити їх, попрасувати, вибачте.
Ні, не буду. Угу. Окей.
Отже, щоб натерти...
А як там потім буде, що там буде за картина?
А от як, що вийде?
А, окей.
<laughs> Що ми, в принципі, насипемо?
Тому експеримент. <laughs>
Але щоб їх терти, ми зрозуміли, що треба з них зняти з олівців такі папірці. Цим займається Сергій, а я буду натирати наші олівці. Ось, тому... Слухай, ну я думаю, що вже можна пробувати. Ну, в плані не їсти пробувати, а...
Так, давай. Угу.
Ну, ось така штука в нас вийшла, я не знаю, чи вам видно.
Переходимо
Так, такий в нас
до мистецтва.
мистецтво. В принципі, на тих картинах, що я бачила, там просто насипали і все.
Угу.
Але можна насипати в якійсь формі.
Тож, е, тримайте нас.
<laughs>
Так, ну в мене, е, я не знаю, нічого не вийшло. Якась Україна. <laughs> Зараз буде Україна. До речі, подивіться, яка в нас вийшла е, цікава тарілка, так.
Тарілка. Так, тепер дивись.
Теж витвір мистецтва.
Якщо ми просто праскою отак от зробимо, то в нас ця праска буде кольорова.
Угу.
Тому е, потрібно брати ось такий прозорий папір, який може бути у мами на кухні.
Угу.
І ось так прикладаємо. Дивись, тут, тут слизька сторона в тебе є, то слизькою стороною ось так туди.
Слизькою стороною, так?
Да. Ну, тут це в цілому, я думаю, не дуже принципово, але так буде надійніше.
Угу.
Ага. Тепер, е, тепер ми... М-
Найнебезпечніша частина!
тримай, просто тримай.
Просто тримаю.
Тепер ми переміщаємо наші картини на дерев'яну дощечку, щоб не зіпсувати стола. Ну що, прасуєш?
Мені від центру починати?
Е, байдуже.
Окей.
Я думаю, що... Ух ти!
Ух ти!
А підніми, підніми, щоб побачили.
Дивіться!
Дивіться.
Уху!
<laughs>
Це коли чхнув, <laughs> тоді.
Буду. Це мікроби.
Да.
Добре.
Коли їсиш салат і ти чихаєш. Оце. Добре.
Давай.
Так, я, я буду дуже так.
Ну що? Ну, ну це ж твій малюнок, звичайно, тут треба дуже обережно.
Ой!
<laughs> Ладно, ще мій. Окей, ну що, піднімаємо? А тепер обережно підіймаємо.
Вот така клякса!
<laughs> Спробуйте з дорослими це зробити, тільки з дорослими.
Так.
Всім пока!
Всім пока.
Яке чудове було зібрання! Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась історія про Рут. І тепер ми всі з вами будемо дуже гарними та вірними друзями. Друзі, а давайте ми тепер всі разом помолимось. Дорогий наш Господь, дякуємо Тобі за це зібрання. Допомагай нам бути гарними, вірними друзями. І також просимо Тебе, благослови весь наш наступний тиждень, де б ми не знаходились. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім пока-пока!